Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео по містам. Те, що багато просили, багато міст, ну, відповідно, як я і обіцяв, по одному-два в день розглядаю. Е, відповідно, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас Новотроїцьке, Херсонська область і Генічеськ. Обидва населених пункти, в принципі, недалеко один від одного. Однак знаходяться, в принципі, я думаю, логічно їх об'єднати. Ну що, поїхали? Давайте з Новотроїцького почнемо. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, чи, ну, до липня, відповідно, дивлюсь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до липня цього року, до кінця липня цього... Не так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця липня цього року е, населений пункт Новотроїцьке Херсонської області буде звільнений? Хай скажуть руни правду. Дагас, Ейвас, Перт перевернутий, Феху, Торісас, Іса. М-м. Дивіться, про що мова. Взагалі, взагалі, певні шанси є. Ну, це трошки більше, ніж п'ятдесят відсотків. Але, але, є нюанси. От фінал мене не радує. Ну, зараз про все по порядку. Дивіться, Дагас, Ейвас, Перт перевернутий, Феху, Турісас, Іса. Про що мова? Про що мова? Ось дивіться, трансформація ситуації падає до липня. Ну, тобто, що мені бачиться, що певні подвижки туди будуть. Скажу так, обтікаємо. Дивіться, окрім того, про, про що падає? Ну, Феху добре, це про все по порядку. Дивіться, Ейвас падає. Е, оборона там якась буде, схожа. Схоже, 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 ну, дов... не факт, що прямо в самому населеному пункті, десь довкола нього, орки можуть спробувати оборонятися. Але дивіться, перт перевернутий падає. Це що? А це якраз про невдачі. Ну, відповідно, якщо так, якщо оцю зв'язку подивитись, це невдала оборона. Чому я кажу так? Ну, сторона орків однозначно показується, ну, ми, відповідно, на звільнення дивимося. Тобто, що це невдала оборона. Мало того, це ж дефіцит певного ресурсу, будемо так говорити, для чого? Для оборони. Ось так. Ну, я думаю, здогадуєтесь, да, яким чином цей дефіцит ресурсів буде викликаний. Да?
Е, уже там багато чого відбулося, далі буде. Дивіться, ось вам феху падає. Ось вам той самий ресурс. Е, це в даному випадку не про фінансовий добробут, це, знаєте, позначка. Ну, тут можна подивитися, що, знаєте, до липня якась може і, е, ну, це не, не про, лише про фінансове забезпечення, а взагалі про забезпечення населеного пункту, що до липня якісь подвижки будуть в цьому плані, в хороший бік. Окрім того, це маркер на те, що населений пункт при звільненні, ну, не постраждає. Тобто, бачите, якби постраждав, руна була перевернута. Ну, відповідно, тут навіть, бачите, особливо про мародерство не йде. Що доволі добре. Але дивіться, Турісас тим не менш падає. Це от якраз про активні бойові дії. Але, бачите, поряд феху, тобто відсутність руйнувань. Е, відповідно, що я роблю висновок? В самому населеному пункті бойових дій не буде, а от, схоже, десь довкола – да. Крім того, це може бути про прильоти, якраз по оркам. Да, є таке. Ну, в Гені, де там, в Генічеську, по-моєму, вже прилетіло. Так гарненько. І дивіться, і, і Іса. Ну, окрім того, і бойові дії, бачите, тобто що це? Ну, ось вам активні бойові дії з одного боку, а з іншого дії, бачите, блокування йде. Ну як? Це, звичайно, не повне блокування, це, скажімо так, ну, ця зв'язка зазвичай, як знаєте, не такі незначні бойові дії, будемо так говорити. Прям такої там артилерійської дуелі і битви за Сталінград там не передбачається. Е, про що мова? Окрім того, дивіться, Іса на кінець якраз, чи буде звільнено до кінця липня. Оце от і сумніви дається руна. Знаєте? Якби вона ще на початку була, це ще півбіди, а в кінці фінальна руна розкладу. Е, відповідно, ну я кажу, шанси є певні. Ну, але, але. Тут я б не сказав, що прям так все радужно. Ну, буду радий помилитись. Тобто, в будь-якому випадку, який, якийсь, якась подвижка ситуації по цьому буде. Ну, схоже, про, про просування Збройних сил України десь в той бік, скажу так, щоб зайво не засвітити. Добре, давайте подивимось, як буде звільнено населений пункт, тому що цей Турісас мені не зовсім подобається, все-таки. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено населений пункт Новотроїцьке Херсонської області? Хай скажуть руни правду. Наутіс, Соло, Хагалас, Лагус перевернутий, Гебо, Альгіс перевернутий, ага. Ну, загалом дивіться, знову таки. Ну, в принципі, да. Я, про, я правильно сказав. Руни це, в принципі, показали, підтвердили. Про що мова? Ось дивіться, Наутіс перевернутий, Соуло, Хагалас, Лагус перевернутий, Гебо і Альгіс перевернутий. Дивіться, Наутіс перевернутий. Е, як буде звільнено? Ну, з одного боку, прям так легко і безболісно, до ні. Це руна якраз певну тяжкість означає, певні випробування, зокрема. Е, ну, руна перевернута. Тобто, я ж і кажу, прям з легкістю, з вітерцем, да трошки воно не так виглядає. Крім того, дивіться, Соло випав. Як буде звільнено? Ну, яскраво, це, да. Ну і ця руна все рівно з літом асоціюється. Тобто, якщо не липень, то десь туди далі. Да? Будемо так говорити. На те схоже, принаймні. Окрім того, оця от зв'язка, це якраз гарний бабах. Ну, вже воно програлось. Е, десь я дивився, Скадовськ, здається, я дивився, і буквально через пару днів після мого розкладу оце от по повному програлось. Гарний приліт, там, детонація, ну, одним словом. От. Ну, е, для місцевих жителів це, звичайно, не зовсім гарні новини, ну, а що ж, кажу, як є. Тобто, бачите, прильоти будуть по оркам, однозначно. Бойові дії в самому населеному пункті навряд. Збитків немає, руйнувань, бачите? Відповідно, бойові дії навряд. Довкола десь, да, схоже на те, і прильоти, де там орки склади пороблять, чи що там, ну це да, на те схоже. Крім того, диві... ну добре, зараз дійду. Дивіться, Лагус перевернутий. Хитрість. Це про хитрість. Хитрість і обман. Тобто, ну якось будуть його цікаво звільняти. Ну, відповідно, є на це план. Ось вам, до речі, Гебо випав. Це партнерство, да. Ну, можна як і вибуховий подаруночок розглянути цю зв'язку, да? Так і партнерство. Що я роблю висновок, що, ну, наведуть, щоб гарно воно прилетіло по оркам, гарно, чітко і щоб було красиво. Одним словом. Ну, дивіться, але Альгіс перевернутий. Ну, населення під час звільнення, да, в процесі звільнення буде все не зовсім прям захищеними відчувати. От про що мова. Ну, відповідно, да, бабахне, схоже, десь там гарно. Може і не раз, до речі. Прильоти по оркам будуть однозначно. Бойових дій, бачите, нема. Ну, десь довкола можуть бути, да, на те схоже. На це схоже. Ну, відповідно, все рівно. Все рівно, що називається, зробіть запаси їжі і води на всякий випадок, щоб було де, ну і щоб місце, де було б, можна було пересидіти. Щоб ніде нічого не відбулося. Ну, бачите, про жертви тут нема, про руйнування також. Ну, на всякий випадок, кажу, попереджаю. Попереджений, значить озброєний. Ну, гаразд, поїхали далі. В принципі, що тут сказати? А, до речі, ще одну зв'язку ж не сказав. Ось якраз Хагалас, да по чому? Да по Альгізу Хагалас. Тобто, ну це да, це прильот якраз по захисничкам в лапках. Да? Ну, по оркам читайте. Також руни підтвердили, щоб можна було навіть не сумніватися. Ну, відповідно, так. Тобто, ну, шибки, як мінімум, можете укріпити. Тому що, тому що, якщо десь гарно бахне, ну ви розумієте, да?
Добре. Так, дякую за відповіді. Далі у нас ГЕНІЧЕСЬК, який трохи далі знаходиться. Ну, на самому побережжі, якщо точніше. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до, до кінця липня цього року буде звільнено ГЕНІЧЕСЬК? Хай скажуть руни правду. Іса. Беркана. Альгіс перевернутий. Інгус. Єра. Ансус перевернутий. Дивіться, а це п'ятдесят на п'ятдесят. І знов таки навіть менше, тому що, тому що, тому що відразу впала Іса. Ну, тобто шанси до, шанси до липня, до кінця липня, відповідно, є певні. Ну, але, але. Не зовсім прям гарні руни випали. Не, не зовсім те, що хотілося б побачити. Ну, дивіться. Іса ось відразу, певне блокування йде. Тобто, ну, до липня, ну, схоже, що ще ні, а кудись туди далі, до кінця літа, да? На це схоже. Дивіться, відразу Беркана йде, певний ріст. Ріст і розвиток. Ну чого? Ну, бойових дій, як мені бачиться, якраз в той бік. Да? Дивіться, Альгіс перевернутий. Знову таки, бачите? Е, населення все щось не зовсім захищене буде почувати. Е, окрім того, ну да, це про захисничків в лапках, орків, ось по ним будуть прильоти, зокрема. Ну, дронів в тому числі, чому ні. Да, це руна, яка дрони зазвичай програється так. Е, окрім іншого. Дивіться, але Інгус, тобто, ну що, це благоприємне завершення ситуації. Поки що, бачите, під Ісою, тобто, вже я кажу, що буде звільнення, але трошки пізніше. Да? Ну, буде, однозначно. Е, окрім того, ну, благоприємне завершення ситуації, благоприємне вирішення питання, зрозуміло. Дивіться, ось Єра, завершення циклу. Да, ну, зрозуміло, якого циклу. Циклу окупації, однозначно. До речі, це вона ж натякає на те, що є певний план. Як, знаєте, як результат раніше завершення циклу, в результаті чого? Та в результаті раніше проробленої роботи є там певний план. Ну, звичайно, не по конкретному населеному пункту, а по всьому лівобережжі Херсонщини, так скажу. І дивіться на кінець, це Ансус перевернутий. Це про чутки, плітки, певний обман, да, все сюди, дезінформація, орки будуть на цей рахунок старатися, да, однозначно. Е, ну, і окрім того, да, це прильоти по оркам. Да, це прильоти по оркам, однозначно. Ну, це як дрон може бути, так може бути і щось тяжче. Ну, зазвичай це все-таки як дрони в більшості випадків програється. Ну, в будь-якому випадку це позначка, що прильоти будуть по оркам, однозначно.
Добре, ну і давайте подивимося, як буде звільнено. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено ГЕНІЧЕСЬК? Хай скажуть руни правду. Гебо. Ансус перевернутий. Пуста руна. Ну, гаразд, і що? Райдо. Евас перевернутий. Хагалас. Дагас. Ну і гаразд, і куди? До Соло. Ага, я зрозумів. Ха-ха, цікаво. Дивіться, Хагалас випав. Да, в даному випадку це не про бойові дії, зараз поясню про що це. Дивіться, Гебо, Ансус перевернутий, Вірд, вона ж пуста руна, Райдо, Евас, Хагалас, Дагас і Соло. До речі, цікава зв'язка, фінал цікавий, поясню. Про що мова? Відразу, бачите, відразу падає партнерство. Тобто, ну, бойові дії, да, да ні, не про це мова. Тобто партнерство, да, ну, зрозуміло, рух опору і так далі, одним словом, ось будуть наводити оце от саме все, да? Крім того, дивіться, це що? Це партнерство, з одного боку, а ось бачите, що стікають партнери. Та це колаборанти, да. Колаборанти будуть бігти аж бігом. Вони ж там, здається, якраз е, адміністрацію Херсонської області перенесли в ГЕНІЧЕСЬК, да? Ну, от, от про те мова. Бігтимуть, аж п'ятки горітимуть. Дивіться, Ансус, да, от прильоти по оркам, знов таки, руни підтвердили. Окрім того, це брехня. Брехня, да. Брехня, дезінформація, будуть там чутки, плітки всякі розповідати і так далі і тому подібне. Крім того, дивіться, ну це да, це брехливе партнерство, лицемірне партнерство. Да, мова про колаборантів, щоб, щоб навіть не сумнівалися. Далі, руна вищих сил падає. Вищі сили за Україну і за українців, да, повторююсь, вкотре. Е, окрім того, це те, що це прикриття інформації. Тобто, що, ну, не з боку рун, в даному випадку таємно вони якось будуть валити. Може, і вже почали валити, до речі. Да, там збирати віщички, мама, пора валіть із Крима, якось так. От про це мова. Ось вам райдо, дорога їм падає відразу, да, і відкриття певних можливостей. З одного боку. А з другого боку, ось чомусь Евас, бачите, можливості відкрились, а руху поки що нема. Чи то вийти їм не дають якраз, да? Чому? А тому що ось Хагалас, прострілюється це все. Однозначно, ну це вже з нашого боку, зрозуміло. Крім того, дивіться, Ансус перевернутий, Хагалас, точно як приліт по оркам. І гарний приліт такий, да? Ну і, до речі, що це? Це ми питали, як буде звільнення? Ну так вогневий контроль. Тобто боїв в місті не буде, знов таки руйнувань немає. А Це що? Це вогневий контроль, да, банально. Коли наші підійдуть, вони звідти драпануть, аж бігом. Якось так. Ну і плюс, да, пару гарних прильотів, де вони там натаскали, де там їхні адміністрації. Тримайтесь звідти подалі. Ну і да, до речі, можете собі підготувати там місце, місце, де можна було пересидіти якраз деокупацію. Не завадить. Ну тому що хоч це і не бойові дії, ну все рівно прильот, якщо десь застане, ну самі розумієте, так? Відповідно так. Тримайтесь подалі від орків, де вони там шастають, де вони там що понатягували. Місцеві ж точно в курсі, це я впевнений на сто відсотків. Дивіться, і Дагас падає, ось вам падає трансформація ситуації, до речі, в результаті чого? Да, в результаті от самого цього вогневого контролю в прильотів, до речі, да? Ну, до речі, дивіться, під підвищеними силами трансформація ситуації. Тобто, ну, звільнення так буде, ну, відносно м'яко пройде, скажімо так. Хоч прильоти, бачите, є, руйнувань немає, жертв, слава Богу, теж немає. Добре. Ну і ось вам, власне, соло, руна перемоги. Тобто, відповідно, прильоти, що трансформуються в перемогу. Якось так. Тобто, бойові дії в самому місті ні, не про це мова. Вогневий контроль, ну це да, це буде. І орки звідти драпануть аж бігом. Відповідно, якось так. Ну і знов таки натяк на те, що десь це літом буде відбуватись. Ну, цього року, відповідно. Да, якось так. Ну, загалом не так погано, знаєте. Хоч, хоч, звичайно, да, прильоти є, ну, що ж, не без того. Ну, але принаймні без бойових дій і без жертв, що теж доволі непогано. Ну, ви попереджені, відповідно, я ж кажу, краще підготувати місце, де можна було пересидіти. На всякий випадок. Хай краще буде і не знадобиться. Якось так. Все, ось руна перемоги на кінець випала. На цій оптимістичній ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!